Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні 5 грудня, п'ятниця, і до вашої уваги оперативна інформація, мій брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Перед тим, як поговоримо про те, що сьогодні планують призначити керівника Офісу президента України, а також про те, що які об'єкти були атаковані цієї ночі, чому Кадиров злякався і після того, як він заявляв, що готовий до нападу на Європу, насправді сховався в бункер в Грозному. <clears throat> Про це і не тільки прямо зараз. Але перед тим підпишіться, будь ласка, на мій канал, не забувайте про ваші вподобайки, а так само поширювати це відео друзям, рідним, знайомим і коментувати. Нехай наша спільнота порядних та патріотичних людей тільки збільшується. Ну і будете знати оперативну інформацію обов'язково, як тільки безпосередньо підпишетеся. Зараз двічі на день виходжу. Ну і, <clears throat> власне кажучи, є багато чого цікавого. Розпочинаю. Отже, українські дрони уразили НПЗ в Сизрані Самарської області, повідомляють очевидці. Мер міста підтвердив атаку, але не став уточнювати, куди саме прилетіло. Ну, як завжди, у росіян традиційно в таких ситуаціях, як вони кажуть, обломки упали, так? Ну, от обломки упали, на кадрах, які поширюються, видно вибух і масштабну пожежу. Тобто, ймовірно, є влучання в сам НПЗ. Що цікаво, друзі, пам'ятаєте, я як автотренінг тут, знаєте, як гіпноз уже неодноразово на каналі говорив про те, що треба завдавати ударів по російських так само транспортних, нафтотранспортних терміналів, які використовуються Путіним для того, щоб в обхід санкцій за допомогою свого тіньового флоту експортувати нафтопродукти. Я вам скажу, що удари по цих терміналах викликали неабиякий переляк та переполох. Що тільки Росія не включила. І загрозу судноплавству, і екологічні катастрофи, і Туреччину почала підключати, і міністр енергетики Туреччини почав коментувати, що ой, а можливо небезпеки, а можливо варто припинити ці атаки і тому подібне. Ну, варто взагалі-то <clears throat> стримувати і зупиняти Росію агресивну, тому що єдиний, хто становить загрозу в акваторії Чорного моря, це тільки Російська Федерація, як держава-агресор. Про більше мені взагалі-то і невідомо, і не ясно, хто ще може, тому їх треба стримувати. Але дуже болить росіянам, коли вражаються саме їхні нафтотранспортні можливості. І ось Це те, що треба робити. Це ще один інструмент для зменшення надходжень нафтодоларів в російський бюджет. Вночі українські безпілотники атакували порт в Краснодарському краї. Йдеться про Темрюк. Портова інфраструктура в Темрюку отримала серйозні пошкодження після атаки безпілотників. Відбулося займання в оперативному штабі Краснодарського краю, повідомляють. Для гасіння пожежі було задіяно велика кількість пожежників. <clears throat> Ну, тобто, потрібно над цим працювати далі для того, щоб зменшувати спроможності ворога до транспортування нафти. І крім того, це вам за Одесу і Одещину, яку росіяни за минулі кілька тижнів бомбардують і атакують постійно. От вам і ответочка, що називається. Зупиняйте удари по Одесі та Одещині, зупиняться по Краснодарському краю. Але зупиніть удари по українській енергетиці, по українських цивільних, припиніть терор і зупиняться удари. Якщо ні, то війна і далі буде переходити на територію Росії. І буде переходити в тому числі і в Грозний, і в Чечню, і в університети спецназу всякі там, і так далі. Так от, Грозний під ударом. Атака безпілотників прийшлась на діловий центр Грозний Сіті, який, як раніше повідомлялося, як і Москва-Сіті, міг використовуватися для того, щоб коригувати безпілотники. Крім того, там знаходяться офісні центри, наближені до Кадирова безпосередньо. Кадиров, який нещодавно просив, а можливо навіть вимагав у Путіна віддати наказ, і вони всі підуть на Європу. От тільки скажи, всі готові. Ну, як вони ходили під Маріуполь, на Київщину, всі бачили, які завдання виконували, і відеоконтент, який викладали теж. Тому, ну, <clears throat> до Європи далековато. Не так далеко в Україні зайшли, як планували. То про яку Європу там у снах якихось і то, і не іначе взагалі. Отже, атака прийшлась. Москву-Сіті серйозно, ой, вибачте, ну бачите, обмовка, що називається, але така, яка хотілося, щоб теж збулася. По Москва-Сіті, щоб теж. Так от, Грозний Сіті пошкоджений, працюють екстрені служби, режим ковер запроваджено в всіх аеропортах Північного Кавказу, а так само в Краснодарському краї і в Оренбургі. До речі, в Оренбурзькій області теж повітряна тривога. Так само. Тобто, ну, потужно наші дрони запустили. В той же час Росія застосувала велику кількість дронів імітаційних пусків. Тобто ворог фактично не запустив реальні, а здійснював імітації, але все ж таки проводить розвідку і може готуватися в найближчі дні до масштабних ракетно-дронових ударів. Особливо, ну, ми розуміємо, є певні дати, 6 грудня – це День Збройних сил України, тобто в ці дні, звичайно, треба зберігати пильність і обережність, реагувати особливо на сигнали повітряної тривоги. Європа має створити власний план по врегулюванню конфлікту в Україні. Про це заявив єврокомісар по обороні Андрюс Кубілюс, повідомляє Політіко. За його словами, <clears throat> необхідна можливість обговорювати ініціативу, складену європейськими країнами, крім підготовленого плану американцями. Ось така ситуація. Але ж ми знаємо, що європейського плану як такого немає. Взятий за основу план Дональда Трампа. І, мабуть, зараз буде дуже важко, дуже важко, ну, створити альтернативу, яку приймуть американці. Тим більше, як змусити росіян її прийняти. Я розумію, але треба воєнними методами. Тоді потрібно санкціями ще більше тиснути, і потрібно дати Україні томагавки, дати далекобійну зброю, дати можливість бити і рознести, розтрощити термінали для експорту нафти. Це в Чорному морі та в Балтійському, і бити далі по НПЗ та по військових об'єктах на території Росії. Тоді, можливо, з перенесенням війни на територію ворога, з посиленням наших можливостей, а також санкційного тиску, це можливо. А <clears throat> без цього змусити буде, ну, мені здається, ми розуміємо, дуже важко. Це теж треба розуміти. Але європейці працюють, поки європейці працюють. До речі, що дуже цікавий момент, дещо варто заспокоїти ситуацію. Пам'ятаєте, я казав про те, що сипеться Європа і що США втрачають лідерство після того, як Італія фактично висловила сумніви у фінансуванні ініціативи закупівлі у Сполучених Штатів Америки зброї для України за європейські кошти, за ініціативою PURL, так званою. Так от, з'явилася інформація про те, що Антоніо Таяні, міністр закордонних справ цієї країни, сказав: та ні, поки тривають бойові дії, не може йти і мови про припинення постачання зброї Україні. І це важливо. А сказав він це після розмови з державним секретарем США Марко Рубіо. Тобто, скоріш за все, Рубіо порекомендував італійському уряду продовжувати закуповувати американську зброю для потреб України. І це добре. Крім того, грецькі медіа повідомляють, що під час зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО в Брюсселі Сполучені Штати нібито тиснули на грецький уряд, щоб греки долучились до ініціативи закупівлі американської зброї для потреб України.
А отже, проблеми є з європейською єдністю і підтримкою України, але не критично ще. Це треба розуміти. І не критично зі Сполученими Штатами Америки, інакше вони би, ну, фактично не рекомендували, м'яко кажучи, або, можливо, не тиснули на окремі європейські країни, аби вони продовжували закуповувати американське озброєння. Ну, погодьтесь, якось нелогічно. До речі, щодо наших прибуло в Білому домі, я сподіваюся, що наших, ну, знаєте, видаю як Ліндсі Грем, видний сенатор-республіканець, а також Марко Рубіо напередодні були на аудієнції у Дональда Трампа. І без Стіва Віткофа, без Кушнера це добре, тому що таким чином, можливо, і Трамп намагається урівноважити позицію, в тому числі переговорну, думки, які лунають, для того, щоб сформувати певне бачення відповідне. Ну і сподіваюся, що Грем і Рубіо, вони більше, ну, за нас і більше про за стримування Росії, ніж інші. Принаймні так повідомляє багато експертних кіл і американських медіа. Ну а NBC News американське повідомляє, що Джей Ді Венс, віце-президент США, сказав про те, що США чекають хороших новин щодо миру в Україні. Віце-президент Джей Ді Венс допустив, що хороші новини з приводу врегулювання російсько-українського конфлікту з'являться протягом кількох тижнів. Тобто, ну, він сподівається, що протягом цього часу буде підписано угоду. Ну, а європейські лідери порадили президентові Зеленському не погоджуватися на вимоги Росії без чітких гарантій безпеки США. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Це повідомлення було передано Зеленському в ході телефонної розмови з європейськими лідерами в понеділок. В розмові взяли участь президент Франції Макрон, канцлер Німеччини Мерц і голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За словами дипломатів, під час телефонної розмови Макрон в тому числі заявив, що Вашингтону необхідно чітко визначити, як США будуть захищати Україну та надавати допомогу перед тим, як Київ погодиться на кінцеві умови угоди. <clears throat> Логічно, і про це раніше говорив і президент України Зеленський, що нам потрібні гарантії, що ми зараз зупинимося, і фактично Росія залишається на окупованих територіях. Де-факто, підкреслюю, ніхто юридично ці території російськими визнавати ніколи не буде, але де-факто. Ну і гарантії, що агресія не пошириться далі. І плюс гарантії від того, що Путін через кілька місяців чи років не відновить агресію. До речі, У Путіна так індійські медіа, тому що він цими днями перебуває якраз з візитом в Індії, російський диктатор. Його зустрічав прем'єр-міністр Індії Моді з найбільшими почестями. І от Путін, даючи інтерв'ю індійським медіа, вони його запитали про безсмертя, ну, вочевидь, іронізуючи над його появою із китайським лідером Сі Цзіньпінем, які коментували серед іншого можливість жити до 150 років, а враховуючи напруженість в індійсько-китайських відносин, це можна сприймати ще як такий тролінг свого роду. Так от вони його запитали, ну, Путін сказав, що ні, нічого вічного немає, вічний тільки Бог, але в нього ще багато справ. Бачите, зібрався російський диктатор жити скільки? Ну, ви бачите, ну нічого, подивимося, скільки йому то лишилося насправді. І ну, він сказав про те, що ще є багато справ, тому нам потрібно порушити ці справи. Нам потрібно не дати Путінові реалізовувати його агресивні неоімперські плани. І для цього потрібні гарантії безпеки. Які найкращі? Нічого не треба придумувати. Слухайте, є практика, є факти, є історія, як в подібних ситуаціях Сполучені Штати Америки допомагали окремим країнам. Японія, Південна Корея, Ізраїль, інші союзники США, головні партнери США поза НАТО. Є відповідна практика, є досвід, є юридичні процедури та формулювання, як це зробити. І нічого не треба придумувати. Ось і ми хочемо цього. Ну, Бразилія має, наприклад, статус головного партнера США поза НАТО, інші країни. Тобто це нормальне формулювання. І в тому числі те, що писав, наприклад, Залужний в своїй статті про те, що так мають бути розміщені війська, можливість навіть розміщення американської ядерної зброї. Це теж притаманно, це теж те, що, в принципі, використовувалося в практиці США надання гарантій безпеки нам. Британія готова виділити Україні 10,6 мільярдів доларів із заморожених російських активів, повідомляє The Times. Лондон прагне домовитися з ЄС і партнерами, в тому числі з Канадою, щоб направити Україні до 133 мільярдів підтримку українських військових. Це важливо насправді. Канцлер Німеччини Мерц скасував свій візит до Осло, до Норвегії, і навпаки летить до Брюсселя, щоб поспілкуватися з бельгійською владою, з прем'єр-міністром цієї країни, для того, аби все ж таки фонд Юніклер бельгійський погодився на те, щоб виділяти кошти, доходи з відсотків російських арештованих активів на військові потреби Україні. Для нас це зараз дуже важливо і Долучається, до речі, Британія з-поза меж ЄС. Якщо долучиться Канада, це ще підтримка. Норвегія, яка проводить активні дискусії з тим, щоб в тому числі забезпечувати своїми коштами і гарантувати виділення цієї допомоги для України, це було би дуже потужно і важливо для нас. Робота ця триває. Не так багато часу залишилося, тому що незабаром має відбутися засідання глав держав Європейського Союзу, де серед іншого на порядок денний планують якраз винести питання про те, щоб виділити ці активи Україні. Добре, що дещо питання зрушило з мертвої точки і так, і ми отримали підтримку на 90 мільярдів євро. Нам Євросоюз має виділити на 2026 рік, але все ж таки нам потрібно більше, тому що війна потребує грошей, потрібно озброєння, осучаснення, інновації, технології – це все ресурсно ємко і затратно. А відтак ми потребуємо ще більше, тому чекаємо, що наші партнери все ж таки ухвалять відповідні рішення. Це на сьогодні дуже важливо. Із того, що ще відбувається, треба сказати, що в Україні почали виробництво турбореактивних двигунів для дронів, ракет та авіабомб. Україно-австралійська компанія розгорнула виробництво. Треба сказати, що це хороший приклад теж так само взаємодії і об'єднання технологічно-інноваційного потенціалу в оборонних індустріях з нашими партнерами. Це насправді важливо. Урсула фон дер Ляєн тисне досить активно на країни Європейського Союзу, щоб виділити нам допомогу з російських арештованих активів, і навіть пропонує, аби рішення ухвалювалось не 100% консенсусом усіх членів Європейського Союзу, як це передбачає процедура, а простою більшістю голосів. Урсула вже пропонує зробити свого роду революцію, але вона реально за нас, за те, щоб виділити кошти. Це важливо. Подивимося, як будуть США реагувати на це. Ну і Кадиров, як я вже зазначав, погрожує війною Європі. Ну тут нічого нового фактично. Тобто ситуація продовжує залишатися складною, вона непроста, йде боротьба досить серйозна. Не впевнений, що зараз європейцям вдасться просунути якийсь свій план, давайте будемо реалістами, але наполягати на тому, щоб мають бути сильніші гарантії безпеки, це факт. Але для того, щоб і США показали гарантії безпеки, Європа теж має брати участь в лідерстві. Європа теж має показувати приклади, щонайменше через те, щоб виділити нам активи, щонайменше через те, щоб постачати зброю, щонайменше через те, щоб запровадити наступний 20-й пакет санкцій. Ось, власне кажучи, і консолідувати позицію зі США по гарантіях безпеки. Тому йде боротьба, подивимося, найближчим часом буде інформація, я думаю, від нашої переговірної групи, яка зустрічається з Віткоффом і Кушнером у Сполучених Штатах Америки, і ми почуємо про подальші кроки з нашого боку, а також про позицію США. Трамп, видно, теж обдумує, які кроки робити в подальшому, тому що і Грем, і Рубіо на противагу Кушнеру і Віткоффу. З'явилася інформація про те, що відтерміновані санкції проти автозаправних станцій «Лукойл» до квітня 26-го року. Внесу ясність. Новина і погана, і хороша. Погана, що відтерміновані, хороша в тому, що це стосується управління і продажу. Тобто до цього моменту, до квітня, дається можливість заправкам, заправній мережі, яка існує за межами Росії, продати їх, переоформити власність фактично або ліквідувати. А переоформити там теж, до речі, дуже непросто, тому що санкції продовжують діяти і забороняють розрахунки з російськими контрагентами, перерахування цих коштів до Росії і роботу з Роснефтю і російськими фондами. Рух коштів заблоковано і заборонено. Отак би все Росії заборонити, накласти повне ембарго і, зрештою, дотиснути їх. Але, на жаль, позиція Заходу поки що така, що давайте вести перемовини, ще й ініціюючи поступки з українського боку. Тому подивимося, часи непрості, вони турбулентні. Президент обіцяє оновлення команди, перезавантаження офісу з новими підходами і найближчим часом має оголосити, хто ж очолить Офіс президента. Про це принаймні пишуть медіа. Тож, побачимо. Друзі, підписуйтесь на мій канал, залишайте ваші коментарі, не забувайте про вподобайки. Дякую всім, хто дивиться, дякую за ваші відгуки, підтримку, теплі слова. Бережіть себе і слава Україні!